Всім привіт! Маємо Volkswagen Atlas в роботі. Авто поставилося вже на лапи і по задньому крилу водійської сторони має таке пошкодження. Низ повністю карман піддавлений. Ось такий він вигляд має. Що дивитися зверху, переломчики на цій такій лінії, яка вона є. Далі арочка заложена всередину. І саме м'ясо ось, ось у нас начало кант між аркою і карманом. Таке воно все викручене. Розтягся зазор, в два рази став більше. Тут вісім міліметрів приблизно. Тут десь в районі чотирьох. Це що маємо? Не закриваються двері, не знаю чого. Не дотягується. А між задніми дверима і крилом верх більш-менш сходиться, а низ також десь на пів сантиметра він. Арочка зайшла всерединку. Це що маємо поверхнево. Зазор між лядою і крилом чуть-чуть збільшений і все. Ну отак. Збоку воно виглядає так. Всередині має до всього цього ще такі пошкодження. Ось низ підлоги карманчика. Сам карман завернут добре. Край внутрішньої частини стакана. Далі вже переходимо на бокову частинку, теж плавний такий перегиб. І тут же таке саме велике переломане. Складка, наплив. І ще воно, ну, зажаті провода, не можу я все підняти. Настільки складочка у нас нижня піднята вверх. Зробиться перша підтяжка і буде зрозуміло, чи ми будемо міняти фільонку, чи простіше буде е, дорихтувати все так, як є, і шпаклюнути. Тому що в нас новенька фільоночка ось в такому вигляді є. Але нюанс в тому, що наружна фільонка є, а все одно ця частинка мусово рихтувати, низ по підлозі мусово рихтувати, стакан, наружня частинка мусово рихтувати, хоча він навіть тут розірваний у нас. Ось такий нюанс. Якби це була повна четвертина, то можна було б зробити заміну і, і не морочитись. А так зараз будемо робити підтяжку грубу і тоді вже робити якісь висновки. Або міняємо, або добиваємо до толку те, що вийшло. Продовжуємо. Поставили два зажима на бік, підтяжка і щоб арочку розвертати в передню частинку. Дві гідравліки стоїть. І зараз будемо робити першу підтяжечку, зробимо чуть-чуть в бік. А тоді вже будемо робити протяжку вперед.
Так, зараз будемо знову перечіплятися, тягнути взад. Получається, розрівнювати саму ту складочку. Достанемо фірміного сала. О! Так, заглянемо зараз, що у нас всередині. Ну, всередині вже трошки карман наружний розійшовся. Складочки по підлозі вже також просіли. Вже потрібно буде зараз ще зробити підтяжку і вже простукати низ підлоги. Що ж, продовжуємо далі підтяжечку замнутого карманчика. Зрізалась фільоночка вверх повністю. Відкрилися у нас внутрішні такі більш складочки, це все видно. Зараз зацепив один краб, другий. Будемо легенько підтягувати цю всю площину нижню і простукати внутрішню з середини. І арочка, якраз воно потихеньку все буде виходити, простукати, садитись на місце, тоді вже буде основна підрізка, підчищатися всі краї, підготовка під примірку фільонки. Ось так. Що ж, працюємо далі. Продовжуємо. Значить, підтяглося в нас все по полочці, низ вирівнявся, наружна сторона арочки, розрив цей, який в нас був, заварився легенько, поставилась площина арки, площина карманчика. Також всередині все повністю порівняли зараз. Кажемо, ось такий вигляд воно має. Потрібно буде почистити, ґрунтонути, зафарбувати цей карман, але карман вже на місці. Отакий вигляд він має. Попідчищалися всі лишні остатки старого крила. Все повністю ці площини. Ця, ця. Також зверху це все. Зробилась підрізка наружна.
Вирішено було не лізти низ парці. Що буде робитися по краю? Під крилом там два ребра, воно нікуди нічого не стягне. Шпаклівочки буде мінімум, це десь у нас сім міліметрів от площина, яка буде таки прошпакльовуватись і все. В цьому місці. І замовілити доступно буде через цей лючок з внутрішньої сторони добре, щоб можна було. Також і верхня сторона, щоб добре замовілося. Кармани доступні всі. Після малярки, щоб воно все було замовілено, загрунтовано, замовілено так, як потрібно. Зараз зробимо попередню примірочку вирізаного елементу декоративної частини крила, і вже тоді буде видно, як далі воно виглядає. Ось такий вигляд у нас має авто з новою декоративною частиною крила. Ось так воно у нас підрізане. Все гарненько, встик. Зазор. Повністю ідентичний, так як з протилежної сторони. Низ парці сходиться, також все повністю площини сходяться по карманах. Е, двері не відкриваються. Підрізка тільки буде вже перед цим е, кантом, виходить, підрізочка робитися вже фінальна. І лишається такий нюанс. Повністю зміщення ляда в сторону пасажира. Якщо подивитися, це десь приблизно два з половиною до трьох міліметрів. Взагалі зверху два з половиною і все. Такий зазор. А з протилежної сторони ми маємо приблизно шість міліметрів. Верх так же само. Потрібно буде розібрати з лядою, перепровірити по діагоналях, щось посовати, поправити. Тому що трошки-трошки має закусування по замку легеньке. Розберемося з цим всім повністю заднім пройомом ляди задньої. І тоді вже буде фінальна варочка крила. Хоча доповнення, пройом розберемося. Вдінуться всі повністю фонарі, бампер, направляйки. Все повністю вдінеться, перепровіриться, і тоді тільки в нас буде варка фінальна. Ось так, працюємо далі. Що ж, обварилась у нас повністю фільоночка. Такий вигляд має шовчик верхній. Тут точки, це місце, низ по арочці. Всередині там повністю під направляйками все під фонарем обварено, обчищено. Зараз я покажу всередині. Отакі контактами так, так, так. І доверху замінили фільоночку таки наружну. Зібрався бампер новенький, поставився.
Ось такі зазори в його там. Одна сторона. Понизу такий же йде. Друга сторона тут. Е, такий же, як потрібно, з протилежної сторони, десь в районі два з половиною до трьох міліметрів. Зазорчик між дверима і крилом. Зараз відкрию всередині, покажу, як я зробив саме внутрішній шов в пройомі. Не хотілося мені повністю вставляти фільоночку, так як то їх там привезли десь вище лізти, потім низ геть цю арку. Я зробив мінімум під краєм, е, під е, краєшком кантів двох, щоб тут мінімально шпакльовочки взагалі. Це тут вишпаклювати оцю площину. Це набагато простіше, ніж вишпакльовувати тут. Воно все одно підтягне десь більше, хай навіть з потером попідіймається, все одно шпаклі там буде більше. Замовілити там вже гірше буде. Це місце доступне з внутрішньої сторони. Промовілити після покрасочки добре все зробити. Вирішено було отак от. Якраз ось тут його все і зробити шовчик. Ручки, правда, нема на дверях. Ну, це все поставиться, докомплектується. Ну, в такому вигляді, в такому вигляді наш автомобіль буде відправлятись до малярів. Загальний вигляд має такий. Все, всім до зустрічі. Авто на малярку.
La Isla Bonita. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the samba played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes, the Spanish lullaby. Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song.